Була щасливою сім'я. Ти чоловік, це я. Разом жінка й чоловік, це не просто так. Поєднання двох осіб, безперечний факт. Про дітей багато мрієш ти. Можу допомогти. Наші діти, наш продукт, екзотичний фрукт.
Як зворушливо! І як спокусливо!
Кожному живе малий Гастон.
Це жахливий сон!
Хатні справи всі вести, будеш тільки ти.
Що за новина? Я одна?
Мені картина бачиться така. Уяви це, сільський мисливський будиночок. Моя остання здобич смажиться на вогні. Моя красуня дружина масажує мені ноги, поки малеча грається на підлозі з собаками. Їх буде 6 чи 7.
Собак?
Ні, Бель, хлопчиків, таких красивих, як я.
Уявляю!
У минулому залиш сумніви свої. Ця любов міцніша, ніж чоботи мої. Ми з тобою, наче пара ніг. Доля єднає лиш тих, хто кохає душі і серця. Всі наші бажання, наше кохання, твій чоловік. Це. Ну, що ти скажеш мені, Бель? Так чи о, так?
О, Гастон, я думаю, я не варта цього.
А хто вартий? Я!